Ось здорове дерево, а подивіться, що зробили шкідники. Якась гусениця чи що так поїло. Я це зачистив, і ми це попробуємо зараз інтенсивніше потримати полівізатор над цим, щоб тут найбільше пішло, так скажемо, рідини. Зараз йдемо, розведемо по-швидкому. На спід налив трошки теплої води. Бажано дати трошки теплої, не гарячої, теплої, щоб краще, виходить, тріло розвелось. Як воно відкривається? У нас посаджені саджанці наші через 2,5 метра. Вроді як на 2,5 на 2,5. 50 штук. 50 штук тут саджанців. Так, ну що, попробуємо. Почнемо з самого краю. Ось так. Друзі, всім привіт! Канал Сільськогосподарський вас вітає. Я ведучий Микола і радий бачити вас на нашому каналі. Ну що, прийшла весна і час, так скажемо, привести в порядок наш садочок. Садочку 2 роки. Рівно 2 роки, тому що 2 роки назад весною я його садив, і йому зараз піде вже третій рік. Зараз трошки пообрізаємо, пізніше скропимо, тобто пообрізаємо, почистимо, скропимо і трошки пізніше попрошу там маму би це все побілила, тому що з долини, щоб не їли ніякі шкідники. Ну так по-старовинному робили. Ну і робимо, по-перше, гарно, а по-друге, від шкідників буде заодно. Так, друзі, як ми будемо його чистити, як будемо саме обрізати? Я не є професіоналом, тому що тільки 2 роки як починаю займатися, ну, скажімо так, садівництвом. Щось мені розказували, як я садив, об'ясняли, я так старався притримуватися такого. Тобто там є пару нюансів, яка яма заглибока, скільки води потрібно, скільки підживи, скільки, ну, то було на початку. Тепер, що мені об'яснили, сад молодий, особливо не треба нічого там багато вирізати. Тобто я, наприклад, не хочу його догори відпускати, тобто обріжу вершки. Обріжу вершки і обріжу конкурентів. Ось, наприклад, ось така деревинка, да? Беремо ось, наприклад, не хочу я, щоб догори росло, тоді я кінцівки обрізаємо. Кінцівки обрізаємо. Чик. Так, значить, чистимо і перейдемо до оприскування. Ось так, сантиметрів 50 від долини ці лишні. Хоч їх шкода, але з них і так толку не буде. Тому їх обрізаємо. Цей вже Ось так. Ось такі лишні, вони не потрібні, їх удаляю. Такі маленькі, щоб на них не тратилася енергія і вітаміни. Ну і що? І ось такі вже, виходить, ось такі чик. Обрізаємо. Ось так. Називається, формуємо крону. Куди нам потрібно. Ми стараємося тягнути їх так, щоб дерево, виходить, навколо себе росло, тому що міжряддя, гілки особо на міжряддя не пускаємо. Вроді як догори їх заставляємо рости, ну і водночас не даємо в сторону розростись. Ось такі по стовбурі дрібні гілочки не потрібні. Відрізаємо їх відразу. Нам вони не потрібні. Ось, бачимо. Чик, чик. Ось так. І верхівки обрізаємо. Так, і ось маємо ось таку, наприклад. Теж лишні удаляємо. Ось, наприклад, мені цей не потрібен. Цей теж. Чик, ці маленькі. Все, і обрізаємо ріст догори. Все, най формується крона внутрішньо, всередині, так скажемо, ось так. Так що якось так. Отак всі пробіжимо зараз швиденько. Так, ну що, прийшов час оприскувати наш садочок. Почнемо з цього, цей менший. Тут виходить 50 саджанців. Садився він теж так само, як і той сад. Тобто 2 роки йому, пішов зараз третій, тому що садили в лютому одного року. І виходить так, що хто би що не казав, кропити треба, тому що бачимо, які дерева, стовбура в них зелені, ось поближче. Тобто цього не має бути. Це вже йдуть, так скажемо, хвороби. І зараз покажу ще тут один момент побачив. Ось така, вроді як ось здорове дерево, а подивіться, що зробили шкідники. Якась гусениця чи що так поїло. Я це зачистив, і ми це попробуємо зараз інтенсивніше потримати полівізатор над цим, щоб тут найбільше пішло, так скажемо, рідини. Тому зараз йдемо, розведемо по-швидкому. На спід налив трошки теплої води. Бажано дати трошки теплої, не гарячої, теплої, щоб краще, виходить, тріло розвелось. Як воно відкривається? Ні, зубами жартую. <laughs> Не можна. Треба було зразу, може, розпечатати. А, ні, відкрилось. Получається на один балон 10 літрів. О!
Ось так. Тако всипали. Ні пахне, ні, скажімо так, ні пахне, ні смердить. Поки кладемо тут, пізніше викинемо. Так, лємо, щоб розбавити. Отак, бачком поколотимо. Я думаю, що нема тут математики. Вода тепла, воно мало би сі гарно розчинити. Так, та лємо з відра. Лємо повне відро. Воно заодно й колотиться, так як заливаємо. Дивіться, яка рідина стає коричнева. Так як сік. Сік апельсиновий. І, скажімо так, повну не наливаю, щоб трохи повітря було де. Вже і так забагато налив. Насос простенький. Простенький, саме простий насос. І такі то справи. Зараз ми його збризкаємо. Ну і десь, я думаю, за пару днів ми вже його побілимо. Попрошу маму, вона побілить. Так, щоб з долини шкідники вже, скажімо так, не їли, не брались до нього. Ну що, накачуємо. У нас посаджені саджанці наші через 2,5 метра. Вроді як на 2,5 на 2,5. 50 штук. 50 штук тут саджанців. Так, ну що, попробуємо. Почнемо з самого краю. Ось так. О. Отак на мокро. Трошки може йде, ну навіть не трошки, воно йде перерозхід уже, виходить, нашої рідини, але я впевнений, що деревина повністю, скажімо, мокра. Вже тече аж по стовбуру, бачите? Тобто стріло попало нормально. Ось бачите, ось таке, ну поближче. Ось таке, бачите? Тобто такий мох уже виходить. Оцього не має бути. Оце є шкідники досить серйозні. Ось бачимо. Ось так. О. Як бачимо, всі яблінки тут, виходить, в нас 50 саджанців, ну, грубо говоря, тому що бачу, один підзагинув, треба буде пересадити. Ну, 50 є. І, скажімо, бачите, вони на мокро. Я зробив їх на мокро, трохи перерозхід. На 50 яблунок мені пішло 7 літр. 7 літр, трохи забагато. Ну, але я впевнений, що дійсно, ось бачимо навіть з цього. Бачите? О. Аж капає прямо. Ну нічого, тут скропили. Переїжджаємо на той другий, так скажемо. Там більший, там 150 саджанців. Тому, як ти казав, тут все, погнали туди.
Нагадую, деревина має бути мокрою. Тоді 100% результат буде, тому що якщо десь пропустите, ну і виходить, я би сказав, що вже не 100% результат. Ось так. Головне стовбур. Гілочки гілочками, але мені здається, хоч я це роблю не так часто, раз у рік і там осінню. Але мені здається, що математики немає, дерево має бути мокрим. Чик. Є різні породи у нас. По 10 дерев. Я садив по 10 дерев, тобто одної породи. Чемпіон, знаю, є, Флоріна. Але є 10 запильників серед саду. Тобто я їх садив на краю 3 штуки, по центру 3 штуки і в самому краю там 4 вроді садив. Тобто мені так порадили, щоб від них інші дерева запилювались. Вони являються запильниками. А, Антонівка, згадав. Антонівку я брав, тому що 2 роки вже пройшло, якби не було. Ну і серед них запильниками являється Антонівка. Ось це дерево зараз поближче покажемо. Ось це дерево взагалі. Ось дивіться, поближче. Ось дивіться, бачите, що це робить. О, бачите. Ось такого не має бути. Це мох, лишай, так скажемо, і паразити всякі. Так, ну що, послідний рядок. Послідний рядок, послідний балон. Тому що <clears throat> якраз так, як я і казав, піде. У тім балоні було залишилось трохи. Ще один балон пішов, і це послідний балон. Форсунка то одна, то друга забиває. А о, зараз іде тільки з одної. Зараз ми її підкачаємо. Воно і добре, як іде з одної, тому що <clears throat> мені тут дві не потрібно на сад. Взагалі мені здається, що має бути спеціальна насадка, щоб било прямо струя на дерево. Тому що ну, воно по боках б'є, нема сенсу. Це якщо велике дерево, скажімо, кущове якесь, або навіть уже яблінка розрослась, тоді добре оце розпилення. А так, таке розпилення, от зараз розумієш, це погано. Тому що, ну, виходить, наша <clears throat> оця суміш просто йде з вітром, тако скажемо. О, підкачав.
Так, ну що, послідні деревцята. Послідні деревцята в нашому садочку докроплюються. Тут трохи суміші залишилось, але це так, я перелью зараз у посудину, тому що треба там ще в одному місці побризкати, але то вже буде пізніше. Сьогодні часу не вистачить. Ну що, як бачимо, перші, які ми вже бризкали, вже навіть підсохли. Починаючи з цих рядів, ще мокренькі такі. А десь, я думаю, з годину вони гарно висихають. Ну, бачимо. Оце, виходить, не має бути такого. І за нього заводяться всякі шкідники і псують нашу деревину. Буду радий вашим підписочкам. Ми будемо знімати для вас всім, чим займаємось, ділитись з вами. Всім я бажаю вам всього найкращого. До наступних зустрічей. Пока-пока.